Доброго дня, любі малята! першого жовтня ми будемо відзначати День українського козацтва. Козаки дивували та захоплювали, надихали митців на створення своїх шедеврів, берегли рідну культуру та звичаї. Вони були не просто воїнами, адже поряд з силою, мужністю, розумом, хитрістю зустрічається елемент загадковості. Пропоную сьогодні зануритись в життя та звичаї козаків. Українські козаки жили головним чином за порогами Дніпра. Звідти виникла назва козацької території Запорозька або Запорізька Січ. Там селилися чоловіки, які цілком присвячували свої, своїй військовій справі. Жінкам доступ до Січі був заборонений. Куренем спочатку називали загін вояків-козаків, а пізніше курінь позначає житло. На Січі було тридцять вісім куренів. Курені козаків були завжди відкриті. Мандрівник чи перехожий може зайти туди, погостювати, поїсти і рушити далі в дорогу. І це навіть якщо господаря немає вдома. Холодна зброя була серед козаків у великій пошані. Вправне володіння шаблею вважалося одним з головних військових умінь запорожця. Запорозькі шаблі були вигнуті і призначалися для того, щоб рубати та колоти. Існувало кілька різновидів шабель. У морські походи козаки вирушали на великих човнах, чайках і вибирали найхмарніші дні і найтемніші ночі. Чайки не боялись ні штормів, ні ворожих військових кораблів. Їх часто перевертали догори дном, аби непомітно підкрастися до ворога. Як свідчать історичні дані, гопак – окреме бойове мистецтво. Маленьких хлопчиків вчили танцю від самого дитинства. Гопак також став і способом бойової підготовки на січі. Та згодом плавні рухи почали ставати ритмічними і перетворилися на український народний танець.
Українські козаки. Їхні традиції досі міцно вплетені у наше життя. Насамперед тому, що відважні козаки переродилися у справжніх українських воїнів світла, здатних боронити свою землю до переможного кінця. Їх не зупиняє страх смерті чи поразки, бо потужне козацьке коріння додає сучасним українським лицарям впевненості у власних силах. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!